Регульоване рекупероване гальмування. Ну, блін, це фішечка. Воно мені подобається одним простим, скажем, одною простою річчю, те, що ти цю енергію ти її не тратиш просто по-дурному, тому що сів, бляха, ну, тачка, да, в тебе великий крутий мотор, а тут, блін, перед тобою лосяра якийсь перестроївся, і все, ти вже в полік тормозиш, і це все твоя, скажімо, цей викид енергії, він іде в тормозні диски, він висипається просто в повітря, разом грієш повітря, зношуєш диски, зношуєш колодки і тому подібне. В електричці все інакше. Ти сів, ти газанув, ти кайфуєш від цієї швидкої їзди, від перелаштувань. І коли тобі треба зупинятись в Теслі, відпускаєш педальку, і вона тормозить мотором так, що тут нафіг ті колодки не потрібні. Ну це дуже крута штука, ну не знаю, хто зі мною не погоджується, напишіть, чому ви не погоджуєтесь. Можливість заряджати вдома чи на парковці. Ну да, теж якби, ну все окей. У мене є два режими, два гнізда, наприклад, тут же в цій самій Теслі. Да. Є домашня зарядочка, на якій я там за 6 годин спокійно заряджаюся до повного, чи за 7, тобто на ніч як телефон поставив, зарядився. А є швидка зарядка, якщо мені треба далеко їхати, я зупинився на станції, де є CCS 2, втикнув, зарядився швидко за півгодинки і поїхав далі. Да? Тобто, ну, це cool. Я рахую, що це плюс однозначно. Податки та пільги в багатьох країнах. Ну, я думаю, багато це оцінили. Ну, коли в нас за таку тачку, яка коштує там полтос, ти платиш розмитнення соточку євро, ну, це дуже круто. Тому що, ну, за іншу машину, за яку ти там завозиш там за 30 тисяч, ти заплатиш мінімум там 12-15 тисяч. Багато хто до цього звик і, в принципі, скоро це повернеться, якщо хтось не в курсі, там з 1 січня вже збирається ввести назад податки, тобто там мито і так далі. Тому <clears throat> оцінюйте цю перевагу, поки вона ще не пішла. Краще прискорення з місця, моментальний крутний момент. Ну тут чат GPT знов щось блудить, тому що він написав цей плюс і ДВС, і написав плюс електрокару. Але я вам скажу точно, що електрокар тут просто запхав за пояс, <laughs> там, чи куди він там ще міг запхати ДВС дуже далеко, тому що реально електрокари рулять в цьому плані. Ну, всі, кому я давав попробувати там на початку електрички прокататися, вони всі виходили з такими очима, ну так можна їхати, машина так може їхати, це реально круто. Знизу хапає, ніяких тобі ту-ту-ту-ту-ту знизу, там, якщо там сцепу забув відпустити, да, там в якомусь жизі чи вже щось там, ну я за свої молодості такі спогади.